Знаєте, що найдивніше в майже зимовий період? Зустріти цей гриб. Не тому, що він зараз не росте. Росте і буде рости до таких, знаєте, снігів або сильних-сильних морозів. А називається він опеньок літній. Так, не зимовий, літній. Але до часу його росту це не має ніякого відношення. Ну, починає він, звичайно, рости десь в травні. А так? Холодів цей гриб не боїться, тому й починається рано та й закінчується пізно. Гриб їстівний, має свої особливості, аромат такий самий, як у опенька осіннього, смак також такий самий. Потребує відварювання, дуже схожий на галерину облямовану. Супер гриб, так? Для того, щоб збирати літній опеньок, потрібно дуже добре розбиратися в грибах. Тому що, по-перше, ви можете назбирати галерини облямованої, з'їсте ось таких 3 плодових тіла, помрете, вже ніхто вас не врятує. Ось. Або якихось гімнопілів назбираєте і буде вам погано, та мультики якісь включите собі випадково. Ну, або ще якась біда може статися. Так, без підготовки не скажу. Але я зараз покажу, чим цей гриб відрізняється від всіх інших. Але мусите бути з ним дуже-дуже обережними. Обережними мусите бути в тому плані, щоб не переплутати цей гриб з якимось іншим грибом. А так, у нього є такі особливості, як ось така зональність на шапинці, обов'язково світла серединка і ось такі зонально вже темніші краї, котрі трішечки світлішають в самому кінці шапинки. Ось. Пластинки дуже крихкі, іноді заходять за ножку, іноді не дуже це помітно. І ось така чорна ножка. Але вона не бархатна, а з такими лусочками чорними. Бачите? Ось.
М'якіть дуже тверда. Зараз гриб вже дуже вологий, от як осінній опеньок. Можна викидати ніжку. До речі, тут є кільце. Зараз вже його не видно, але воно тут є таке волокнисте кільце. Росте цей гриб десь біля пеньків, в основному листяних порід дерев, і такими ось кучками. Поодинці не зустрічається. Обов'язково, як опеньок осінній, росте купками. Бачите, які цікаві грибочки. І має дуже-дуже приємний грибний аромат. Ножки я відріжу одразу, тому що вони дуже тверді, їстівні, але тверді занадто. І буду брати вже цей гриб без ніжок. Дуже смачний, цікавий гриб. Можна робити з ним що завгодно. Можна смажити, можна законсервувати. Просто звичайний гриб, але потрібно бути з ним дуже обережним. Якщо ви знаєте, що галерина облямована росте поодинці і не буває таких дуже великих розмірів. Та, до речі, і буває, ні, не можу так сказати. Ой, потрібно якось вам показати їх поряд. Візьму декілька штук цілими, тому що в тому лісі, де я знаходжусь, можуть бути галерини облямовані. Ось. Може, покажу, але не обіцяю. Ще тут зовсім поруч не була. Так би я вже їх зрізала давно, вже ці гриби. Ой, які гарні. Останні такі осінні дні вже хочеться позбирати. Хоч в останній раз звичних грибів, бо потім будуть лише зимові. Кінець осені – це ще не зима, але грибний сезон починає закриватися. Зате природа все-таки залишається казковою. Для мене дивинка ось так пізньої осені знайти цей гриб. Звичайно, не в дуже гарному стані, але в основному його поїли слимаки. Це в нас їжовик жовтий. Такий товариш лисички такого ж кольору і з такими м'якими довгими шипами. Росте з землі.
Має ніжку. Ось. До речі, їстівний цікавий гриб. Ніколи не зустрічала його так пізно. Їжовик має свій особливий смак, має такий аромат трішечки фруктовий. Ну, перші морози для нього не по чому. Може, ще знайду. Дуже цікавий гриб, дуже корисна знахідка. Піде сьогодні до мене до кошику. Якщо знайшов один їжовик жовтий, то не покладай надію, що поруч буде ще. Також його шапиночку слимаки поїли, але дуже гарний такий ще кріпенький гриб. Ось такий вже улов, майже зима. Відкрили ми сьогодні збір вушок. Ну, тепер будете на це дивитися всю зиму. І зібрала я, напевно, останні вже осінні гриби в цьому сезоні. Зараз підемо, я покажу вам, як маринувати аурикулярію вухоподібну, щоб її зберігати без сушки та без заморозки. І, до речі, це дуже смачно. Ну, а ще покажу, як я поводжуся з літнім опеньком. Ось така невеличка прогулянка з дуже добрим, як я вважаю, результатом. Щоб замаринувати вушка, достатньо мати вушка, промити їх, почистити, зробити розсіл, котрий ви полюбляєте, з води, солі, цукру, яких спецій, які вам подобаються, і закрутити то все до баночки. Зберігатися мариновані вушка ось такі баночці можуть дуже довго, рік спокійно. Гриби залишаються такими плотними, добрими і смачними. Хрумтять, як хрящики. Підходять як доповнення до любої страви. Тому, якщо вам набридло сушити чи смажити вушка, можете починати маринувати. І так, підготуємо опеньки літні до подальшого приготування. Спочатку їх треба помити.
Бруду на грибах небагато, особливо якщо нічого не налипло. І залити холодною водою. Ось так виглядають грибочки. Далі ми їх варимо. Проварити достатньо 15 хвилин. Потім ми гриби проціджуємо, промиваємо. І ось тепер з цими грибами можна робити абсолютно все, що вам хочеться. Шапинка стає такою світлою, ніжка залишається жорсткою, тому краще її відрізати одразу. Ось такі вони варені опеньки літні. А от що з ними можна приготувати, це вже окрема історія.